Щороку День села у Якушинцях – велике культурне, духовне та спортивне свято. Вранці урочиста служба у церкві, вдень різноманітні спортивні змагання та розваги для дітлахів, ввечері святковий концерт. дві тисячі чотирнадцятий рік не став винятком. Всупереч складній економічній ситуації в країні, представникам Якушинецької сільської ради вдається залучати та освоювати кошти на підтримку молоді та спорту.
Сільська рада виділяє кошти для цього, частину коштів для закупку форми, для закупку інвентаря. Сьогодні в це свято, значить, у нас тут проходять змагання по шашкам, шахматам, тенісу, футболу грають команди.
Традиційно до відзначення та заохочення кращих спортсменів долучаються і представники Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Цього року переможці футбольного турніру отримали у подарунок м'ячі.
Ми відкрили спортивний комплекс в Зарванцях, велике поле дев'яносто п'ять на шістдесят п'ять, мале поле сорок, сорок, сорок на двадцять, е, волейбольне поле вісімнадцять на дев'ять і великий настольний теніс. Це для села, це просто, ну, знаєте, будемо казати, супер. Зараз в даний час нема коштів і, ну, хай Бог милує, іде війна.
Не стоять осторонь підтримки розвитку сільської громади і представники Української республіканської партії. Гравці кращої футбольної команди, а такою стала Якушинецька збірна, та гравці волейбольної команди села Зарванці отримали у подарунок спортивну форму.
Все багатство національне, культурне, традиційне, звичаєве не зверху спускається. Воно там, де люди, там, де село, селище, де місто, де люди безпосередньо роблять справу, завдяки якій існує і така організація, як держава. І я скажу, що незважаючи на свій вік і зайнятість, я радий відчувати ту радість, яку переживають сільчани.
Завершився День села у Якушинцях святковим концертом, під час якого урочисто було нагороджено орденами та медалями двадцять п'ятої річниці виведення військ з Афганістану воїнів-інтернаціоналістів. Події у грудні дві тисячі тринадцятого року не дали можливості нагородити їх раніше. Також відзначили представників місцевої самооборони, які під час Революції Гідності забезпечували правопорядок на території сільської ради. А представники Вінницького штабу Майдану організували збір коштів на підтримку батальйонів, які беруть участь у проведенні антитерористичної операції на Сході. Такі соціальні ініціативи місцевої громади органічно переплелись із святковими виступами творчих колективів, які й надали радісного забарвлення урочистостям з нагоди Дня села Якушинці, що у Вінницькому районі.